Українці розробили робота-камікадзе, а на Кам'янеччині спіймали браконьєрів з уловом на понад тридцять дві тисячі гривень. Команда Першого Подільського продовжує інформувати вас про важливе в студії Денис Піменов. Це п'ять хвилин на головне. Розпочинаємо. Українці розробили робота-камікадзе Рейтел С – наземний робот від наших розробників. Бійці використовують його як мобільну боєголовку, що несе протитанкові міни чи бойовий модуль. Завдяки технології оператор з безпечного місця може підірвати ворожий танк або бліндаж. Максимальна швидкість машини двадцять чотири кілометри, дальність використання шість кілометрів. Технологія може працювати до двох годин без підзарядки. Рейтел С успішно пройшов польові випробування та запущений у серійне виробництво, повідомляє міністр цифрової трансформації України Михайло Федоров. Управління освіти і науки Кам'янець-Подільської міської ради провело тендер на ремонт шкільного стадіона вартістю майже чотири мільйони гривень. Про це стало відомо з сайту «Прозоро». Мова йде про нове будівництво спортивного майданчика Кам'янець-Подільського ліцею номер чотирнадцять. Планується облаштувати майданчик з гумовим покриттям, встановити огорожу, зробити бігові доріжки та встановити зовнішнє освітлення. Очікувана вартість будівництва шкільного стадіону була чотири мільйони триста сімдесят шість тисяч гривень. В торгах прийняли участь дві компанії і ціна робіт знизилась на майже півмільйона гривень. Тепер вартість робіт становить три мільйони сімсот дев'яносто дев'ять тисяч гривень. Побудувати майданчик планують до тридцятого листопада цього року. На Кам'янеччині спіймали браконьєрів з уловом на понад тридцять дві тисячі гривень. двадцять другого жовтня інспектори Хмельницького рибоохоронного патруля спільно з працівниками поліції виявили порушення рибоохоронного законодавства. На річці Ушиця поблизу села Велика Кужелева Кам'янець-Подільського району було затримано двох громадян, які здійснювали незаконний вилов риби. Рибалили з гумового човна і забороненими знаряддями лову. Чоловіків спіймали, спіймали дев'ять толстолобів загальною вартістю, загальною вагою п'ятдесят три кілограми. Сума розрахованого збитку складає тридцять дві тисячі сімсот сорок дві гривні. На громадян складено адміністративні протоколи, знаряддя лову та човен вилучено та передано на зберігання, інформують у Хмельницькому рибоохоронному патрулі.
Хмельницький молодіжний театр «Студія без меж» анонсував початок роботи над новою виставою. Як і всі проекти театру, вона буде присвячена темі російсько-українській війні та захисту України від загарбників. Цю тему творчий колектив театру досліджує з дві тисячі дев'ятнадцятого року. І з того часу хмельничани побачили дві вистави – це «Монологи війни» та «Монологи війни. Жінки». Тепер творчий колектив запрошує до співпраці військових з власними реальними історіями. Основні вимоги – це бажання поділитися з глядачем своїми смішними та веселими, веселими випадками, а також вміння розповісти їх зі сцени. Вистава «Сміємось, не здаємось» – синтез сатири, гумору і пісні на одній сцені. Окрім документальних історій, актори театру студії «Без меж» покажуть гуморески на тематику «Розмова полонених росіян зі своїми рідними телефоном». Як зазначає режисер проєкту, насправді такі розмови – це страшні та цинічні, проте їх зроблять сатиричними. І саме для цього актори зараз вивчають різні російські діалекти, щоб передати все різноманіття цинізму. Вже традиційно її прем'єра відбудеться у День пам'яті Героїв Небесної Сотні, саме двадцятого лютого. Впродовж двох днів у Сербії тривав міжнародний спортивний чемпіонат з теквондо ве те еф. Змагання проходили двадцять першого та двадцять другого жовтня в місті Белград. У них взяла участь юна спортсменка із Хмельниччини. Олександра Шмалій виступала на чемпіонаті European Kids двадцять двадцять три в Белград. В ОВА повідомили, що у фінальному поєдинку з представницею з Боснії Герцеговини хмельничанка здобула золото. Вітаємо і пишаємось українською спортсменкою, бажаємо їм, їй перемог і мирного неба. Це всі актуальні новини, які ми встигаємо вам розповісти. Більше в телеграм-каналі Першого Подільського, у наших соціальних мережах та в ефірі телеканалу. Тримаємо стрій, підтримуємо один одного. Слава Україні!